Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу! Перед початком уроку приготуйтесь до нього. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі з теми «Іонізована дія радіоактивного випромінювання. Природний радіоактивний фон». Відкрийте зошити та запишіть тему уроку. Основним завданням уроку є закріпити знання з теми «Іонізована дія радіоактивного випромінювання». Урок почнемо з невеличкого повторення. Поглинута доза іонізуючого випромінювання – це фізична величина, яка чисельно дорівнює відношенню енергії іонізуючого випромінювання поглинутої речовини до маси цієї речовини. Д – це поглинута доза іонізуючого випромінювання, Е – це енергія іонізуючого випромінювання, а М – це маса цієї речовини. Одиниця поглиненої дози випромінювання вимірюється в грей. Еквівалентна доза іонізуючого випромінювання – це фізична величина, яка характеризує біологічний вплив поглинутої дози іонізуючого випромінювання і дорівнює поглинутій дозі D, помноженій на коефіцієнт якості К. Розглянемо таблицю. Там є приклад коефіцієнту якості деяких видів іонізуючого випромінювання. За однаковою енергією альфа-випромінювання є значно безпечнішим, ніж бета- або гамма-випромінювання. Переходимо до розв'язування задач. Задача номер один. У результаті внутрішнього опромінення кожен грам живої тканини поглинув десять у восьмому степені альфа-частинок. Визначте еквівалентну дозу іонізуючого випромінення, якщо енергія кожної альфа-частинки дорівнює вісім цілих три десятих помножити на десять у мінус тринадцятому степені джоуля. Записуємо умову задачі. З умови задачі нам відомо, що маса живої клітини дорівнює один грам. Пишемо М дорівнює один грам. Це не системна одиниця, тому М дорівнює десять у мінус третьому степені кілограм. Загальна кількість альфа-частинок становить десять у восьмій степені. Записуємо N дорівнює десять у восьмій степені. Енергія однієї альфа-частинки дорівнює вісім цілих три десятих помножити на десять у мінус тринадцятій степені джоуля. Е альфа дорівнює вісім цілих три десятих помножити на десять у мінус тринадцятій степені джоуля. З таблиці відомо, що коефіцієнт якості К дорівнює двадцять. Необхідно знайти еквівалентну дозу випромінювання H. Розв'язок. Запишемо формулу еквівалентної дози випромінювання. H дорівнює К помножити на D. Після того, щоб знайти еквівалентну форму, необхідно знайти поглинуту дозу випромінювання. D дорівнює W поділити на M. V дорівнює N Е альфа. Кількість альфа-частинок помножити на енергію однієї альфа-частинки. Підставимо формули три та два в першу формулу. Отримаємо H дорівнює К N Е альфа поділити на М. Проводимо перевірку за розмірністю та обчислювання еквівалентної дози. Записуємо відповідь H дорівнює одна ціла шістдесят шість сотих зеверінг. Наступна задача. Після Чорнобильської аварії окремі ділянки електростанції мали радіоактивне забруднення з потужністю поглиненої дози сім цілих п'ять десятих грей на годину. За який час перебування людина могла отримати на цих ділянках смертельну експозиційну дозу п'ять зеверінг? Уважайте, що коефіцієнт якості радіоактивного випромінювання дорівнює один. Записуємо умову задачі. Потужність поглинутої дози дорівнює сім цілих п'ять десятих грей на годину. Це не системна одиниця, тому сім цілих п'ять десятих помножити на один та ділимо на три тисячі шістсот. Отримаємо два помножити на десять у мінус третьому степені грей на секунду. Записали P дорівнює два помножити на десять в мінус третьому степені грей на секунду. Експозиційна доза дорівнює п'ять зеверінг. Запишемо H дорівнює п'ять зеверінг. Коефіцієнт якості К дорівнює одному. Необхідно знайти час. Розв'язок. Запишемо формулу потужності поглинутої дози. P дорівнює D поділити на час. З цієї формули знаходимо час. D поділити на P. Нам відомо, що експозиційна доза дорівнює К Д. З цієї формули визначаємо поглинуту дозу. D дорівнює H поділити на К. Підставимо четверту формулу у другу. Отримаємо, що час дорівнює H поділити на К П. Проводимо перевірку за розмірністю та виконуємо обчислення. Час дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити на десять у третьому степені секунди. Переходимо до наступної задачі. Яку дозу випромінювання поглинула льодова брила масою десять кілограмів, якщо внаслідок опромінення вона нагрілася на нуль цілих три сотих Цельсію? Маса льодової брили дорівнює десять кілограмів. Льодова брила нагрілася до нуль цілих три сотих Цельсію, градусів Цельсію. Тому пишемо дельта Т дорівнює нуль цілих три сотих Цельсію. Так як ми знаємо, що нагрівався льод, то запишемо, що питома теплоємність льоду С дорівнює дві тисячі сто джоулей поділене на кілограм градусів Цельсію.
Необхідно знайти поглинуту дозу випромінювання D. Розв'язок. Запишемо формулу поглинутої дози випромінювання. D дорівнює W поділити на M. Так як вся енергія пішла на нагрівання льоду, то W дорівнює Q, де кількість теплоти з курсу фізики восьмого класу вам відомо, що Q це Це дорівнює C M дельта Т. Це питома теплоємність речовини. Дельта Т – різниця температур. Підставимо, підставимо третю формулу у першу. Отримаємо D дорівнює C M дельта Т поділити на M. Продовжимо. Проводимо перевірку за розмірністю та виконуємо обчислення. Поглинута доза дорівнює шістдесят три градуси Цельсію Грея. Переходимо до наступної задачі. Алюмінієвий лист був опромінений радіоактивним випромінюванням і поглинув дозу нуль цілих п'ять десятих грей. Наскільки нагрівся лист? Запишемо умову задачі. D дорівнює нуль цілих п'ять десятих грей. Питома теплоємність дорівнює дев'ятсот двадцять джоулей поділене на кілограм на градус Цельсію. Дельта Т невідома. Розв'язок. Із умови задачі відомо, що вся енергія випромінювана пішла на нагрівання алюмінієвого листа, тому W дорівнює Q. Енергію можна знайти з формули поглинутої дози випромінювання. D дорівнює W поділити на M. Звідси енергія дорівнює D M. Q дорівнює C M дельта Т. Якщо ліві частини однакові, то однакові і праві частини. D M дорівнює C M дельта Т. Розділимо ліву і праву частину на M. Отримаємо D дорівнює C дельта Т. Звідси дельта Т дорівнює D ділене на S, на C. Проводимо перевірку за розмірністю та виконуємо обчислення. Дельта Т дорівнює п'ять цілих чотири десятих помножене на десять у мінус четвертому степені градусів Цельсію. Ви чудово впорались із завданням. Відкривайте щоденник та записуйте домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять п'ятий, підручник за редакцією Бар'яхтар. Виконати вправи двадцять п'ять, четверту.
Дякую за увагу! Бажаю радості!